Тут треба сказати якусь правильну річ, але яку правильну річ я можу сказати, коли я тільки проснувся? Та й взагалі, як для людини, у якої дуже багато претензій до себе, що я можу сказати? Не те, що мені нема чого сказати, просто я цього не роблю, не практикую і взагалі боюсь камери і закритий в своїй ракушці. То, звісно, щось з цим треба робити. Практикувати, щось говорити, розкачувати свої власні психологічні можливості. Про відеозйомку я знаю давно, але скільки трендів я пропустив і як мало я на цьому здобув якихось бенефітів. Досить сумнівів, пора вже щось робити. А може зробити це все мовчки. Визнай свою темну сторону, казали вони. Ну, добре, мабуть, дійсно, пора визнати. Та, мабуть, навіть не темну сторону, а недосконалість. Прийняти свою недосконалість, свою нормальність, свою посередність. Просто її прийняти. Ставати, мабуть, краще, але прийняти точку А.